Привіт, мене звати Микола, ви на каналі Pipl, і сьогодні ми будемо говорити про зарядні станції Zendure та сонячні панелі. Поїхали. Зарядні станції Zendure шістсот М ємність акумулятора складає шістсот сім ват годин. В свою чергу в станції тисяча М ємність складає тисяча шістнадцять ват годин. Всі технічні параметри стосовно всіх зарядних станцій ви зможете знайти в інструкції по експлуатації, яка є в електронному вигляді на нашому сайті. Zendure шістсот та тисяча М принципово відрізняються тим, що мають природнє охолодження. Високий ка пе де інвертора зменшує втрати, тому має можливість виводити тепло через алюмінієвий корпус. Відсутність кулера дає змогу застосовувати зарядну станцію у більш жорстких умовах, не хвилюючись, що прилад набере пилу і вийде з ладу у найкритичніший момент. Для домашнього використання це теж суттєва перевага, він не шумить. Його можна використовувати не тільки як резервне джерело живлення під час відключення світла, а й як зарядний пристрій для гаджетів на кожен день. Наступна особливість шістсот та тисяча М – це можливість заряджати свинцеві акумулятори від зарядної станції. Замість того, щоб шукати від кого прикурити власне авто, ви зможете зарядити акумулятор вашої автівки від зарядної станції і завести ваш автомобіль. Такі конструктивні особливості, як алюмінієвий корпус та відсутність кулера охолодження, дали змогу зробити ці зарядні станції одним із найкомпактніших та найлегших у своєму класі. Тепер давайте трохи поговоримо про поєднання зарядної станції та сонячної панелі. Коли ми кажемо про сонячні панелі, найголовніше питання – це скільки енергії може виробити сонячна панель. Відразу скажу, що ця кількість залежить від багатьох факторів – пори року, місце встановлення, погодних умов, нахилу панелі відносно сонячних променів. Але орієнтуватися можна на типові значення. При оптимальному встановленні, це коли панелі орієнтовані на південь, нахил приблизно тридцять градусів. В середньому влітку за добу панель сто ват виробить п'ятсот ват годин енергії. Середнє значення за весь рік приблизно триста ват годин на добу. Звісно, що взимку автономність таких систем не вистачить на обігрів або на, навіть на роботу циркуляційного насосу. Але цього вистачить, щоб забезпечити цілодобову роботу важливої електроніки – телефон, роутер, тепловізор, можливо навіть дрон. Щодо ка пе де сонячних панелей. При однаковій потужності панелі з більшим ка пе де можуть займати меншу площу і будуть легше, але в той самий час і дорожче. За допомогою сонячної панелі VIA Energy C S сто та зарядної станції Zendure шістсот М ми можемо створити найлегший та найкомпактніший комплект автономного живлення. Ці сонячні панелі використовуються фотоелектричні модулі від компанії SunPower, ка пе де яких може сягати двадцяти чотирьох відсотків. Саме через більший ка пе де фотоелектричних модулей ця панель більш компактна, ніж інші сто ватні панелі на ринку. Звісно, що заряджати ці зарядні станції можна не тільки від сонячних панелей, а й від мережі двісті двадцять вольт. Для цього в комплекті йде адаптер потужністю сто двадцять ват, за допомогою якого Ми можемо зарядити Zendure шістсот M трохи більш ніж за шість годин. Але ці зарядні станції можна заряджати одночасно від декількох джерел. Наприклад, якщо цю зарядну станцію заряджати від джерела двісті двадцять вольт, прикурювача автомобіля або, наприклад, зарядки Type-C потужністю сто ват та сонячної панелі, то повністю зарядити цю зарядну станцію ми зможемо за дві з половиною години. На мій погляд, ці зарядні станції найкраще розкривають усі свої технічні переваги у використанні разом з сонячними панелями. І, звісно ж, вони стануть в нагоді при відключеннях електроенергії, тому що можуть заживити більшість необхідних приладів. Наостанок хочу додати, що в інструкції по експлуатації є українська мова і не тільки технічні характеристики, а й опис режимів роботи цих пристроїв. На цьому в мене все. Якщо у вас з'явились якісь питання, лишайте їх в коментарях та підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!